Перша інвестиція в мистецтво і бажано. Яка, скільки вхід, як довго ти пробув в активі?
Інвестиції в мистецтво – це може бути термін там три, п'ять, десять, двадцять і тридцять років. Насправді, просто купуйте те, що щиро подобається, повісьте в своєму кабінеті, у вітальні, в спальні, в дитячій кімнаті. Ти зараз говориш про інвесторів як про банальних якихось спекулянтів. Якщо ви тупо хочете заробити бабла, не йдіть сюди. От правда, воно вам не треба. От краще щось інше. Мистецтво – це для душі.
Якщо вам треба гроші, тут їх нема, тут їх не ждіть, тут їх це. Інвестиції у мистецтво. Про це ми вже говорили в наших попередніх роликах з Олексієм Василенко. Передивіться їх. А сьогодні я вас хочу привітати на нашому каналі InvestHub і обговорити цю тему з досвідченим практиком, який інвестує в мистецтво і е, працює в бізнесі з нерухомістю. Вітаємо наш добрий друг і гарний партнер Дмитро Струк.
Привіт. Привіт, я радий дуже тебе бачити.
Привіт!
Да, ми знову зустрілись в офісі Креатор, в офісі Креатор Буд у нас в гостях, так що хто ще не доїхав до Креатор Сіті, you're welcome. І спасибі насправді, що тема мистецтва і особисто тобі цікава, що ти є таким певним амбасадором мистецтва і цю тему доносиш, доносиш людям, тому що насправді це є дуже така, знаєш, особисто для мене цінна внутрішня історія, яку я почав десять років тому.
В, в InvestHub.
У мене є таке правило, там кошти, якісь легкі кошти, які я отримую від угод, якісь офери, я їх із легкістю інвестую в мистецтво. Тобто я для себе, знаєш, створив таке там правило, що частину коштів я інвестую в мистецтво, і в мене там кілька моїх стратегій.
Отже, питання, які нами вже вистраждані, а я можу е, зазначити і нагадати, що е, я почав інвестувати в мистецтво е, десь півроку тому, придбавши дві роботи особисто е, собі в мою приватну колекцію. І десь через два місяці ми е, організували арт-фонд в нашому клубі InvestHub, придбавши п'ять картин Івана Марчука, які ми наразі, з яких ми продали дві, і е, скоро маємо розпродати весь цей обсяг робіт. І е, дохідність по ним склала від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків ось за цей дуже короткий період. Ми такий практичний досвід набули. А, а ти, маючи десятирічний досвід, хочу, щоб нам відповів на декілька питань.
Давай.
Е, найпопулярніше, ті, хто не, в цьому не розуміється, кажуть, Але ця історія коштує, ну, великі гроші. Тобто картина, беремо як собівартість порівняно з нерухомістю, вона, ну, ніщо, але вона коштує великі кошти. Чи е, не може бути різкого падіння вартості або знецінення взагалі е, робіт митців, які вартують там по ринку, наприклад, там в межах п'яти-п'ятнадцяти тисяч доларів дорога робота? Чи не може вона знецінити з якихось причин?
Так, Олесь, ти зразу, знаєш, в одне питання засунув п'ять чи сім питань. Я, по-перше, вітаю вас з продажем кількох робіт Івана Марчука і з цією угодою. Тобто ти на собі вже відчув особисто на е, власних коштах і на коштах твоїх інвесторах, що на мистецтві можна заробити, навіть в короткостроковому періоді.
І гарні відсотки навіть порівняно з операційним бізнесом.
Да. Да. І от тепер питання, чи може швидко знецінитися мистецтво, яке там коштує п'ять, десять, п'ятнадцять. Це от питання, чи може швидко впасти нерухомість, яка дорога і якісна? Швидко впасти вона точно не може. Навіть в країні зараз ми є в стані там війни і так далі, але Panic Sales, вони давно закінчились. Відповідно, Panic Sales були скрізь. В нерухомості, в мистецтві, ти в бізнесах, там, в інвестиціях в машини і так далі.
В бізнесах.
Вони скрізь були. І от питання, якщо художник уже знаковий, він продається в Україні на аукціонах, він продається в світі, його твори є в музейних колекціях, чого він має впасти в ціні? Він не впаде в ціні швидко.
Тобто, якщо митець визнаний світом, Panic Sale в Україні абсолютно не призведе до того, що ми е, будемо в неліквідному становищі в цьому активі.
Ну, я ж кажу, що Panic Sale вони були, вони можливі, але е, це не про знакових митців, як і не про якісну, стильну, класну і дорогу е, нерухомість. Е, ну, ось, ось так. Знаєш, тут от е, я, я би хотів дуже багатьох інвесторів майбутніх у мистецтво дати їм кілька там думок, порад від мене.
Порад.
По-перше, інвестуйте тільки в те, що вам особисто подобається. Не розглядайте мистецтво як швидкий інструмент для заробітку. Інвестиції в мистецтво – це може бути термін там три, п'ять, десять, двадцять і тридцять років. Насправді, просто купуйте те, що щиро подобається, повісьте в своєму кабінеті, у вітальні, в спальні, в дитячій кімнаті, да? Розуміючи, що це, це перша порада.
Це перша порада з трьох.
Купуйте дійсно те, що вам подобається. Друга, друга порада. Будьте уважні до того, що ви купуєте.
Купуйте тільки перевірених митців, які вже є з капіталізацією, про яких уже багато хто написав, сказав, які роблять виставки в Україні, в світі, у яких є відкриті публічні продажі на аукціонах. Тобто в Україні є митці з капіталізацією там мільйон доларів і, і, і вище.
Мільйони.
І це класно. І це значить, що це мистецтво точно не впаде вниз. Будьте уважні до інвестицій в інстаграмних художниць, які невідомо де були ще там два-три роки тому, і от раптом з'являється якась мисткиня. Не будемо казати там, показувати пальцями. Якийсь там митець з'являється і тут вау, там п'ятдесят чи сто тисяч підписників в Інстаграм. Я буду художником, тепер мої роботи будуть продаватися від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Будьте обережні такі. І третя порада. Ніколи не інвестуйте в мистецтво самостійно. Є спеціалісти, є професіонали, які варяться в цьому ринку там роками. Да? Радьтеся з ними, тому що тут ви можете купити отаких аля якихось інстаграмних непонятних художниць, і просто ці роботи, там хтось з цих художників поїде жити десь на Балі, скаже, я тепер буду е, гуру ретритів або психологом.
Психолога.
Все, я забила на мистецтво, все, до побачення.
Зафіксували три поради. І хочу повернутися до твого досвіду. десять років. Яка була твоя перша інвестиція в мистецтво і бажано? Яка, скільки вхід, як довго ти пробув в активі, зафіксував, не зафіксував і які висновки?
Класне питання. Значить, моя перша картина – це на той момент самий дорогий автор України Анатолій Криволап. Тобто картина коштувала як непогане авто. Моя перша картина була достатньо дорога. Я не хочу там, ну, говорити суму входу. Е, в моменті.
Це питання ен ді ей чи питання
Так, я, я, я просто я її купив трошки нижче її вартості, да, і відповідно, а сам просто маестро, він продає там роботи значно дорожче. У мене вдалося купити цю роботу дешевше, ніж чек у майстерні Криволапа. І е, насправді я не планував її продавати, але прийшов...
взагалі?
Да, я її купував от чисто там в колекцію, робота там і так далі. Але потім в моменті я акумулював фінанси на купівлю нерухомості, <laughs> знову повертаємось до нерухомості, і е, був клієнт-інвестор, точніше, це один зі спеціалістів ринку, який підбирав колекцію для одного заможного олігарха. І, відповідно, він теж до мене звернувся, і він запропонував за цю роботу подвійний прайс. Тобто за два роки, да, за два роки я зробив ікс два конкретно на цій роботі.
Тобто ти продав вдвічі за два роки. Ціну продажу можна казати, щоб було розуміння, як...
Ну, тоді ти зрозумієш ціну, по якій я купив.
Я думав, ти не догадаєшся.
Спасибі, да, у мене все добре, все добре за I Q.
Е, так, ну це в діапазоні це до п'яти тисяч доларів, до двадцяти тисяч доларів. Ціна купівлі, бо тут важливо, всі не розуміють, який поріг входу.
І... Ціна купівлі, купівлі, купівлі до десяти тисяч доларів, ціна продажу, да, до двадцяти тисяч.
Перша робота. Скільки наразі е, в тебе інвестпортфель доволі багатий на різні інструменти, там є і експериментальні, і високодохідні тощо. Е, скільки відсотків від твого портфелю займає мистецтво як інвестиційний актив?
Порядка двадцяти п'яти-тридцяти відсотків.
Ну, тобто це серйозний такий відсоток.
Да.
Е, для тебе, в тебе було дві поради, перші з трьох, які пов'язані з тим, що е, ну, це не відноситься до цього як до інвестицій. Але все ж таки, ти до цього відносишся як до інвестицій, чи це подвійне значення?
Я поясню. Для мене мистецтво – це не про бізнес. Для мене мистецтво – це хобі. Я отримаю задоволення від того, що я приходжу в гості до якихось художників. Да, ми можемо спілкуватись про прекрасне, пити хороше вино, згадувати або планувати проекти. Я не сказав, а ти не запитав. Насправді за ці десять років я зробив багато проєктів. Я куратор двох проєктів, які один з них це Київ Арт School, який ми робимо спільно з Музеєм історії Києва, соціально-культурний проєкт, і ми музею даруємо роботи. Київ Арт School – це про відомих київських митців-художників, які є випускниками Академії мистецтв. І наразі завдяки цьому проєкту Музей історії Києва поповнився вже дванадцятьма крутими роботами. Тобто кожен художник, якого я запрошував в цей проєкт, він дарував музею роботу. Я робив ще виставки, коли е, співпрацював з галереями. Спільно з Владиславом Тузовим ми зробили великий е, проект пленер Green Life з художниками, які ми поїхали з ними в Карпати. Це був пленер в Шаяні. Да, ми зробили виставку в Мукачівському замку, потім зробили виставку в Інституті проблем сучасного мистецтва. Потім у мене був проект на Кіпрі з відомими художниками з галереї Voloshin Gallery. Ми теж запросили відомих митців, ми поїхали на Кіпр. Проект називався Make Art Not War. Йому якраз десять років після анексії Криму. Ми хотіли показати те, що Кіпр, теж частина Кіпру анексованого, і як митці трансформують цю історію з внутрішніми переживаннями про Крим, про Україну, про цю війну. І е, отака, знаєш, історія більш глибока. Тобто, ось так.
Хочу повернутись все ж таки до інвестицій, тому що канал про інвестиції, ми інвестори, і я хочу прийти суто в прагматичну площину і дати поради. Чи інвестор, який інвестує виключно з метою заробітку, може це е, тримати у портфелі, чи може він це розглядати, чи йому придатно е, це для заробітку, якщо йому мистецтво ну взагалі осторонь. Е, дай поради, з чого почати.
Е, дивись, я що хочу сказати.
Інвестору, який про це нічого не знає.
Е, ти зараз говориш про інвесторів як про банальних якихось спекулянтів. А в, а в мистецтві все-таки, е, от якщо ви тупо спекулянт, якщо ви тупо хочете заробити бабла, не йдіть сюди.
Банальних.
От правда, воно вам не треба. От краще щось інше. Мистецтво – це для душі. Мистецтво – це відчути крізь себе, це дійсно інвестувати в те, що вам подобатись. Це е, готовність заморозити кошти там на п'ять, на десять років, або навіть і подарувати якусь картину своїм внукам, а вони потім е, на цій роботі, якщо раптом вирішать продати, зароблять там ікс десять чи ікс сто. Це про це. Спекулятивна історія, вона в тебе вдалася, в твоїх інвесторів вдалася, вона мені не близька, але вона існує і вона працює. Бачиш, ось, я трошки більше про творчість, про...
З, з яким, з яким чеком треба стартувати в це, але з метою, е, в твоєму розумінні, суміжної інвестування?
Тут можна стартувати з чеком навіть п'ятсот доларів. Тобто є, наприклад, в Україні художники, які молоді, або, наприклад, графіка, тиражна графіка, да, і вже відомі е, графіки з великим портфоліо, з крутими каталогами, з виставками за кордоном. І е, Можна навіть з дуже невеликим чеком стартувати, розуміючи, що це історія там не зразу там через три місяці перепродати, а що це, це історія там на, на три, на п'ять, на, на сім років.
Але є потенціал.
Тобто тут може бути насправді невеликий чек, але е, дивись мою пораду другу чи третю, це не має бути якась там інстаграмна дівчинка, яка чогось вирішила стати художником.
Як ти обираєш, як управляти своїм роботи? В тебе є, наприклад, якщо продалась якась робота, кошти на частину цього портфелю. З чого ти обираєш? Що продати, що купити?
У мене є роботи, які куплені просто для естетичного задоволення, які висять у мене в квартирі, де я живу, які висять у квартирі батьків, у квартирі дружини, які колись будуть висіти, дай Бог, в будинку, де я планую жити. І, відповідно, ти розумієш, ти знову ставиш більш прагматичну історію, портфель я обираю. У мене нема такого. Я дуже творчо підходжу до цих процесів. Ось, і якщо раптом там мені треба якесь, якесь там фінансування і так далі, я, по-перше, в мене вже є пул моїх друзів-колекціонерів, кому я можу позвонити і сказати: дивись, ось є такі роботи, я для тебе можу там їх продати, для тебе це буде хороший прайс. Далі є аукціонні будинки, які, до яких я можу звернутися і продати той чи інший твір мистецтва. Є галеристи зі своїми пулами колекціонерів, до яких я теж можу звернутися в разі, якщо я хочу продати той чи інший твір мистецтва. В мене історія про мистецтво – це там більше для душі і в довгий, довгий термін.
Тобто ніколи в тебе не було такого, що я купую цю роботу і розумію, що на горизонті трьох років я її хотів би продати за таку вартість.
А, іноді було, іноді було, і я теж це проживав, активно заходив, да, да, да.
Вдало? Тобто, чи були в тебе з такою метою інвестиції, які не вдавались або відбувались не так, як ти запланував?
Були інвестиції, які вдавались не так, як я запланував, ось тому я й кажу, що я більше так історію вибираю довготерміново.
А про них можемо?
Е, про невдалі, про невдалі інвестиції, ну знову ж таки, я коли купую ту чи іншу роботу, я не дивлюсь на неї як на інвестицію.
Ну, більш детально, та, невдалі, наприклад.
Я купую, тому що в мене є бажання зібрати знакових українських художників, які живуть з нами в цей час. Тобто, ти розумієш, у мене інша стратегія підходу. Я, наприклад, купую роботу, тому що цього майстра немає в моїй колекції. Я не думаю про це, що так, я конкретно куплю, щоб завтра перепродати.
У мене були кейси, конкретно мені дзвонить наш спільний друг Олексій Василенко і каже: Діма, є можливість купити там ось таку-таку роботу по хорошій ціні. Я кажу: окей, да, давай, давай зробимо цей deal. Да. Все, я купив і потім, наприклад, Олексій перепродав. У мене, ну, є такі історії, вони успішні, вони класні, насправді,
Тобто історію спекуляції ти доручаєш е, професійним арт-дилерам, а власний, е, власний каталог, власна колекція, ти до неї відносишся по-іншому. То для тебе фінансування спекулятивних історій у мистецтві.
як для душі. Да. Тут насправді от ти дуже чітко зараз е- сказав, що де-факто історію спекулятивну, от у мене є друг, партнер Олексій Василенко, да, якому я довіряю і який е- займається моїми спекулятивними інвест-історіями.
Повертаємось до наших учасників клубу, які хочуть спекульнути. Тому що ти ось дав від себе поради і все ж відходить, що якщо вам треба гроші, тут їх нема, тут їх не ждіть, тут їх це.
Я цього не казав.
О, давай повертаємось, все ж таки. Для саме цих аудиторій, тому що я отримав позитивний опит, досвід, я вивчав це і вивчаю постійно в межах року, в мене є планова відвідуваність виставок, я поповнюю свій візуальний багаж і намагаюся відрізнити е, справжнє, якісне, трушне від чогось такого інстаграмного, те, що не буде коштувати, е, вартувати, бо немає в цьому такого єства, як треба.
Клас.
Е, все ж таки, чи можна спекулювати з арт-дилером? І е, в цьому, в цьому бізнесі має бути абсолютна довіра, чи якась все ж таки експертність або набуття якоїсь експертності допомагає у вдалих
Дивись, як ти вже зрозумів, як я сказав, в мене в мистецтві теж достатньо велика експертність. Я варюся тут десять років, я знаю наших топових митців, я знаю ринок, я знаю ціни, я аналізую історію зсередини. Відповідно, тут е, мої вдалі інвестиції в мистецтво – це моя е, експертність помножена на експертність е, арт-дилера.
колег?
Да, і відповідно, і дійсно за рахунок от е, цієї такої синергії, да, там мій рекорд е, триста відсотків за чотири місяці.
Ну, мотивує розібрати, що це за історія. Дай ще поради, з чого почати знайомитись. Ось є в інвестора, наприклад, сума. Він готовий, наприклад, п'ять тисяч доларів з портфелю спробувати, і також йому треба якийсь алгоритм дій, там, піди туди, почитай в Вікіпедії ось це, або погугли, наприклад, результати аукціонних торгів.
Хорошо.
Ти можеш дати, я одразу попитаю, інформацію для опису під роликом, щоб наші глядачі попереходили за посиланнями і подивились ось цей.
Значить, по-перше, має бути дійсно в інвестора бажання не тільки заробити, а й трошки розібратись. От теж одна додаткова порада, я вже, здається, там казав, да? Не інвестуйте, якщо ви не хочете хоч трошки розібратись. Як мінімум, просто в Гуглі пишете «відомі українські художники» і ви читаєте цей список відомих українських художників. Потім ти бачиш о список, їх різні рейтинги, є різні історії. Потім ви подивіться там про цих художників на Ютубі, подивіться їх інтерв'ю, подивіться, що вони малюють, як вони малюють, чи він вам відкликається це мистецтво, що вони роблять. Не купуйте ніколи спекулятивно, чисто там спекулятивно. Ну, є ймовірність, що ви можете застряти з цією інвестицією, і вона, ну, не буде супер вдалою. Да? Це є така ймовірність. А коли ви купите якісну роботу хорошого художника для душі, то ви ніколи не розчаруєтесь, да? Тому що ви будете розуміти, я купив хорошу роботу відомого митця по класній ціні, і відповідно я розумію, що я отримую естетичну насолоду. Ти прокинувся, в тебе якась абстракція. Сьогодні ти бачиш щось одне, завтра ти бачиш щось інше. Але ця робота, вона тебе десь підпитує енергетично. Бачиш, я знову від бабла е, тебе затягую в естетичну насолоду.
А я вертаю ж до прибутку.
Да. А ти мене, а ти мені, знаєш, як, як Черняк каже, де деньги? Да. Тут вони є, вони точно є, але порада знайти в собі час, розібратися, спробувати проаналізувати, що вам подобається, знайти людину, яка є експертом ринка, якій ви могли би довіряти, і тільки тоді розуміти, о, у мене, наприклад, там така стратегія.
сто відсотків. Вони тут є.
В мене є там зараз п'ять тисяч доларів, але, наприклад, я щомісяця можу в мистецтво інвестувати там п'ятсот чи тисячу доларів. Зрозумійте, там оцей там мінімальний крок, який вам цікавий. Да. Мистецтво як диверсифікація інвестпортфелю – це класна штука. Насправді в світі є величезна кількість фондів, компаній, які диверсифікують і інвестують у мистецтво. Багато кейсів, що світові банки, страхові компанії і так далі, вони в балансі мистецтва, і вони розуміють, що вони не продають ці активи, як ти кажеш, давай спекульнем.
Так, тримають в балансі, звітують.
Вони їх тримають в лонг, тому що вони розуміють, що там потім ця історія дасть серйозні ікси.
Лонг – це теж позиція, лонг він теж колись закривається. І вони, тримаючи це у портфелі, інвестдоми і фонди, вони аудіюють портфель і роблять переоцінку.
Да, звичайно.
Тобто вони, аудіюючи, розуміють потенціал, скільки вони ще заробили і е, не зафіксували цей прибуток. Тому ми і вивчаємо це, тому що цей інвестиційний актив Він визнаний світом як інвестиційний актив для кваліфікованих інвесторів.
Так.
На нього створені е, фондові інструменти фондового ринку, е, індексні фонди, є е, гравці, які обслуговують інтереси заможних людей, які відносяться до цього активу як до інвестицій. Саме для цього ми і досліджуємо. Я хочу нагадати, що е, в нас в InvestHub створений арт-фонд. За посиланням на групу в Telegram є умови участі, і мета цього фонду е, саме допомогти вам швидко і відносно безпечно познайомитись з тим, що таке інвестиції у мистецтво. А найкраще знайомство – це отримання якогось прибутку з максимальною вірогідністю все ж таки його отримання. Тобто ми цей продукт для цього створили.
Сто відсотків. Сто відсотків я хочу нагадати е, і тобі, і всім е, людям, які будуть дивитися, що насправді я саме та людина, яка колись Олеся покликала в мій перший Art Invest фонд. Я його зробив для друзів, і там була гарантована дохідність. Це дуже класний кейс. Мені здається, ти лишаєшся, да, в цьому?
Я лишаюсь в цьому фонді і хочу лишатись там до років ста двадцяти.
Е, ось, Олесь. Дякую. Да, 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 да. Насправді це класна історія, і завдяки там певним тим знайомствам, і я дякую тобі, по-перше, за довіру, що ти відчув от в мені оцю історію, яка не просто про гроші, да, а яка про естетику і насолоду. І ти дійсно в свою колекцію купив два шедеври двох прекрасних українських митців. І ще раз я повернусь до того, купуйте тільки те, що вам подобається. Інвестиції довіряйте професіоналам.
І тільки те, що порадив гідний експерт, тому що я це зробив саме через цю, через цей алгоритм. Я в описі також розпишу, що за роботи, як вони виглядають, яка в мене по ним мета. А в мене по ним є чітка інвестиційна мета, і вам буде, мабуть, корисно е, дослідити її, е, це, це планування, їх реалістичність. Запрошуємо вас на участь у заходах клубу InvestHub, присвячених саме інвестиціям у мистецтво та у антикваріат. Ми розвиваємо цей напрям в Україні як стратегічно перспективний і шукаємо, можливо, ми е, перші інституційно постійно шукаємо в цьому експертів, їх виводимо на діалог з потенційними інвесторами і поширюємо думку про те, що е, інвестиція в мистецтво має бути в кожного інвестора як частина портфелю, може змінити баланс портфелю на користь цього інвестора. Тому я тобі вдячний за е, ряд гарних порад, я тобі вдячний за протидію моєму інвестиційному баченню саме цієї історії. Вдячний тобі за е, досвід, який ти передаєш нам. І хочу закликати вас також коментувати е, ці поради і ідеї, в коментах задавати питання з цього напрямку, які, які ми з Дмитром опрацюємо, і також будемо запрошувати вас на особисту зустріч з нами в рамках заходів, про які я сказав.
Я тобі теж хочу подякувати, що ти піднімаєш ці важливі теми, тому що, по-перше, крім інвестицій, ми ще і підтримуємо сучасних митців, інвестуючи та допомагаючи їм. Розумієш, ми даємо сучасним художникам поштовх рухатись далі. Вони розуміють, да, моє мистецтво подобається, це класно, людям воно заходить. І е, додаткові плюси і заробіток на мистецтво – це, я би це називав, знаєш, як додаткові екстра плюшки, які інвестори отримають просто крім естетики. І от, щоб вони у всіх нас вдавалися.
За екстра плюшки у всьому.
Дякую.
Дякую, друзі. Будьте успішні, будьте диверсифіковані. До зустрічі на каналі. Підписуйтесь, хто бачить нас вперше. Найбільше цікавої інформації про все, що стосується інвестицій, шукайте у наших роликах.